Добрий день! Розповідаю, як ми робимо нашу семестрову контрольну. Перше наше завдання – це диктант, я його зіграю трошечки пізніше, поки що поясню, як робити теоретичні завдання. Теоретичні завдання. Завдання номер 2 – розставити тактові риски. У вас стоїть розмір на початку, у вас стоїть якісь тривалості. Вам потрібно їх порахувати, коли закінчується такт на 3 четверті або на 4 четверті, ви берете і ставите тактову риску. Підписувати, як які ноти рахуються, я дозволяю. Завдання номер 3 – побудувати ланцюжок інтервалів. Ланцюжок інтервалів, нагадую, це коли ми знаходимо, ось у нас перше завдання М3 вгору. Ми шукаємо малу терцію вгору, ми знайдемо тут якусь ноту, ми переписуємо її сюди з усіма знаками, з усім, і від неї пишемо потім наступний інтервал. В цьому інтервалі знайшли ноту, переписуємо її в наступний такт і від нього теж будуємо. І так до кінця. Тобто ми не від ноти соль все будуємо, а ми будуємо від ноти соль, тоді знайшли ноту. Від знайденої ноти будуємо, від знайденої ноти будуємо і так далі до кінця. Четверте завдання бонусне. Якщо ви його не виконаєте, нічого поганого не буде, вам не буде ніяких мінусів. Якщо ви його виконаєте повністю правильно, вам буде плюс 2 бали до фінальної оцінки. Тобто за диктант, розстановку тактів і інтервали у вас буде середнє арифметичне. От. До цього середньоарифметичного у вас може додатися 2 бали фінальної оцінки. Що потрібно зробити? Бачите буквене позначення? Вам потрібно перше записати знаки при ключі, обов'язково, це частина буде оцінки. А далі у вас внизу є якесь позначення, якийсь ступінь, один з трьох головних ступенів, і акорд від нього, тризвук від нього. Тобто в кожному такті вам потрібно буде записати знаки, а потім акорд, який пишеться від ступеня. Тоніка, субдомінанта, домінанта, головні ступені. Ще раз нагадую, це завдання не обов'язкове, але воно може вам підтягнути оцінку. Граю диктант, перший раз ознайомлення, визначаємо мажор чи мінор і який у нас розмір. Перепрошую ще раз. Мажор чи мінор? Правильна відповідь. Мажор, тоніка, соль, тональність соль мажор. Ставимо при ключі в обох рядочках знаки соль мажору. Який ви розмір почули? Слухаємо ще раз.
Правильна відповідь – 2 четверті. Ставимо 2 четверті. Тепер ставимо крапочки над тактами. Скільки у нас нот в такті? В першому такті 4 ноти, в другому 2, в третьому 2, в четвертому 2, в п'ятому 4, в шостому 2, в сьомому 2, в восьмому 1. Яка буде остання нота? Добре, подумайте і запишіть. Співаємо соль мажор для настройки. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль, соль, фа, дієз, мі, ре, до, сі, ля, соль. Співаємо стійкі ступені. Соль, сі, ре, соль, ре, сі, сі, ре, соль, сі, соль, ре, ре, соль, сі, ре, сі, соль. Співаємо ноту соль. Соль. Співаємо ноту сі. Сі. Співаємо ноту соль. Соль. Ноту ре верхню, хто дотягується? Ре. І ноту соль. Соль. Слухаємо, з чого починається диктант. Яка верхня нота була в нас перша? Правильна відповідь – нота ре. Нота ре. Ми починаємо з ноти ре другої октави зверху. Настройка. Диктант.
Відмотуйте цей раз і записуєте за 8 раз, записуєте диктант. А на цьому все. Дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи.